Мої вітання, дорогі мої друзі. Запланувала приготувати обід.
Вчора обіцяла, що з цієї половинки курочки я приготую два блюда.
В мультиварці буде бульйончик варити з курочки. Вже скільки? 8 хвилиночок. Зараз буде закипати. І замаринувала декілька шматочків. От. Зранку маринувала, час вийшов і зараз запечу. Закипів бульйончик, і я знімаю накип. Все, закриваю, нехай вариться. Не пригледіла. І бачите, дуже зверху запеклося. Але нічого, буде смачно. Так, бульйончик який гарненький, подивіться. Бачите, який жирненький, який жовтесенький. І що я вирішила? У мене була з вечора відварена гречка, і я отак до бульйончику гречечки покладу. Як я так прогавила? Так. Друзі, який смачний бульйон наваристий. Ну, і гадаю, курочка <laughs> також буде смачна. Ех, Галя, ти ворона прогавила. Усім, друзі, смачного і гарного дня, гарного настрою, без тривог, без сирен, без горя і біди. Смачного усім! Хай щастить, мої дорогі!